двадцять правоохоронців у Кременчуці здали кров для порятунку життя воїнів Сил оборони України та цивільних громадян. Вперше доєдналися до ініціативи донорства і працівники новоствореного підрозділу – офіцери Служби освітньої безпеки.
З нас це зовсім трішки, а для когось це буде дійсно врятоване життя, і тому ми активно долучаємося, тому що і серед наших колег є багато дійсно тих, хто потребує, і для інших, я думаю, це буде важливо.
Участь у донорській акції взяли також працівники Кременчуцького районного управління поліції, спецпризначенці ГУ Н П, патрульні поліцейські та представники поліції охорони.
З кожним разом більше і більше е, приходять поліцейські на е, здачу крові.
Здаю кров з початку повномасштабного вторгнення, допомагаю військовим, цивільним, кому хто потребує.
Загалом цього дня правоохоронці здали дев'ять літрів крові.
Сьогодні я дуже дякую всій поліції, яка залучається до донорства. Всі три роки вони з нами і дуже активно здають кров. Більш того, я хочу подякувати за те, що вони саме є ініціаторами цього. Тобто не просто ми до них звертаємося і вони відгукуються, вони нас набирають і пропонують свою допомогу постійно.
Нагадаємо, донорами можуть бути здорові люди від вісімнадцяти до шістдесяти років без ознак Г Р В І, протипоказань та хронічних захворювань.